Вони справжній приклад хоробрості та незламності, адже з перших днів війни боронять нашу країну від підступного ворога. Це Збройні сили України, свято яких відзначає нині вся Україна. Відтак, більше сотні воїнів різного роду військ, звань та посад сьогодні зібралися в драмтеатрі Ужгорода. Тут відбулися святкові урочистості, приурочені особливому дню.
Тут присутні кращі військовослужбовці військових частин Закарпатської області, звичайно, ті, хто не знаходиться на передовій, хто з якихось причин перебуває на території нашої області після поранення, відпустці, хто виконує завдання в пунктах постійної дислокації. І цих військовослужбовців будуть заохочувати керівництво області, Ужгородського гарнізону з святом Днем Збройних сил України.
Військовослужбовці під час урочистостей отримали заслужені нагороди від Закарпатської ОВА та обласної ради. Серед нагороджених, зокрема, артилеристи, стрілки, мінометники, оператори радіолокаційних станцій, військові медики і представники інших військових напрямків, які боронять нашу державу. Для них та для гостей заходу влаштували святковий концерт колективи художньої самодіяльності і виконавці Закарпаття. Крім того, присутні згадали земляків, які віддали життя, захищаючи Україну від вторгнення російських окупантів.
Важливо як віддати належне з нашим Збройним силам, приділити їм увагу і привітати їх з їхнім професійним святом. Це вони дуже круті. І що важливо, і надалі бути з ними в комунікації для того, щоб ми мали можливість їх підтримувати, підтримували адресно, чітко і правильно. Але в той же час це свято, з іншої сторони, і сумне, тому що це наші військовослужбовці, які загинули, і, мабуть, найважкіша моя місія на цій посаді – це нагороджувати посмертно близьких і родичів наших загиблих воїнів. Сьогодні я буквально перед цим заходом проводив це нагородження, і ми повинні пам'ятати про їхню жертовність, повинні пам'ятати, що вони віддали найдорожче, що у них було. І ми повинні не схибити, працювати над тим, щоб ми перемогли.
Сьогодні свобода, незалежність, демократія і мир в західних регіонах, дякуючи Збройним силам України, дякуючи його керівництву, дякуючи простим військовим, які постійно несуть службу і відвоюють щоденно назад нашу українську землю. А український народ і Збройні сили України сьогодні одне ціле в цій війні. Ми всьому світу цивілізовано показали, що ми гідні боротися за свою свободу і незалежність. А насамперед ми дякуємо за це нашим військовим. І сьогодні день великої подяки і день Збройних сил.
Сьогодні відкрили виставку про події сучасної війни в Україні. Тут представили зброю із гарячих точок бойових дій, малюнки, книги та чимало воєнних експонатів. На завершення в театрі розгорнули дванадцятиметровий державний прапор, який вже побував у закладах професійно-технічної освіти Закарпаття та інших регіонів. За словами очільника ОВА Віктора Микити, далі стяг передадуть у Запоріжжя. Звідти його направлять військовим у місця виконання бойових завдань, а потім розгорнуть у звільненому Криму.